Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять друге жовтня. У Київській області денна температура буде від плюс шістнадцяти до плюс десяти, а вночі опуститься до плюс шести. Ранкові хмари протримаються недовго, вдень та ввечері у Києві очікується ясна погода, без опадів. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс п'яти. Весь день у Житомирі буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Дощ не прогнозується. У Чернігівській області денна температура буде від плюс семи до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Хмари у Чернігові сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Дощ не прогнозується. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. У Сумах похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без дощу. На сході. На Харківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Харкові обіцяє бути ясним. Дощ не прогнозується. На Донеччині очікується температура від плюс шести до плюс тринадцяти вдень та від плюс трьох до плюс семи вночі. Ввечері у Донецьку на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, опади не очікуються. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс восьми. Ввечері у Луганську на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Дощ не прогнозується. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти, а вночі до плюс восьми градусів. Ранок в Одесі буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Дощ не передбачається. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс шести. У Миколаєві хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. У Херсонській області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс п'яти до плюс семи вночі. Небо у Херсоні цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Дощ не очікується. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. У Запоріжжі очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опадів не прогнозується.
На Кримському півострові температура вдень буде від плюс семи до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс восьми вночі. Небо у Сімферополі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі. У Львові хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опади відсутні. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до мінус одного градуса. Вже з самого ранку в Івано-Франківську розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опади відсутні. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. У Тернополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Чернівецькій області очікується температура від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти вдень, а вночі до плюс трьох градусів. Увесь день у Чернівцях утримається ясна погода, без дощу. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Увесь день в Ужгороді небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Рівненській області денна температура буде від плюс семи до плюс шістнадцяти градусів, та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Небо в Рівному буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Без дощу. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів та до плюс трьох вночі. Вранці у Луцьку розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Дощ не очікується. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс семи до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі. Вранці небо у Хмельницькому буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів та до плюс п'яти вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Кропивницькому вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не передбачаються. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі до плюс п'яти градусів. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Полтаві майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Опади відсутні. У Черкаській області очікується температура від плюс тринадцяти до плюс десяти вдень та від плюс п'яти до плюс шести вночі.
Ранкові хмари затримаються у Черкасах до вечора, а потім розсіються. Дощ не прогнозується. На Дніпропетровщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Дніпрі обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається. На Вінниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс двох до плюс чотирьох. У Вінниці хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Бажаємо вам тихого дня та спокійного вечора. До нових зустрічей.